Пам-пам-пам! Поговоримо з вами сьогодні про Олімпіаду в Парижі. А ви мені скажете, Таня, вона вже давно закінчилася. А я вам скажу, я знаю. І ми зараз з вами будемо говорити про дуже важливі речі, про позиціонування олімпійської збірної на рівні держави.
T E A N U S A.
Мою увагу привернув підхід до позиціонування олімпійської збірної, якої я не бачила, ну, в принципі, більше ні в жодної країни. Америка в цьому підійшла дуже креативно, дуже масштабно, великобюджетно, але давайте, ну, якби то кажуть, все по порядку. І відкриває нашу презентацію моя муза, королева ар енд бі, королева кантрі вже в цьому році Beyonce зі своєю піснею «Я-я». Що ми бачимо одразу? Ми бачимо одразу дуже впізнаваний образ, який Beyonce вже використовувала для обкладинки свого альбому Cowboy Carter, який вийшов цього року. І його особливість в тому, що це перший альбом співачки, який повністю присвячений кантрі, де дуже багато фітів з кантрі виконавцями. Я вже трошки розповідала про те, що для Beyonce це дуже великий шанс отримати всі нагороди Греммі на наступній церемонії, бо саме за це дають нагороди, коли співак пробує для себе нову нішу. Перлиною цього альбому була пісня «Яя». Чому вона така особлива? Бо вона а, основана на семплі пісні Ненсі Сінатра «These Boots Were Made for Walking». Ненсі Сінатра видатна співачка не тільки для Америки, вона, в принципі, подарувала світові міні-спідницю. Так, так, саме Мері Квант, це мама <laughs> міні-спідниці, вона зробила цю міні-спідницю для Ненсі Сінатра. Ненсі Сінатра записала кліп. Зараз нам здається, знаєте, після того, як ми бачимо постійно а, жінок в білизні, ну, наприклад, мене, ну ладно, жартую. Ну, коли ми бачимо там такі відверті кліпи, типу там Cardi B,
Cardi step in the spot. Said that you bought it, we know that you're not.
нам здається, що це вже нормально, але п'ятдесят років тому а, ось такий відвертий кліп навів дуже багато шороху.
You keep saying you got something for me.
Тому я хочу сказати, що це супер історична, епохальна пісня, яка золотими буквами внесена просто в спадок музичний, в принципі, глобальний. І ось Beyonce, вона дуже часто із розумом використовує семплування. Вона взяла ось цю пісню, яку всі знають просто по перших акордах. Вона її переробила, зробила більш, ну, по-перше, в своєму стилі такому драйвовому. По-друге, вона зробила її більш актуальною, сучасною, а завдяки аранжуванню, переробила текст, і пісня, як це часто буває, отримала нове звучання, відповідно, нових прихильників, відповідно, далі пішла от, продовжувати своє життя. Так ось ця відома пісня, яка пізнається абсолютно всіми прихильниками від двадцяти до вісімдесяти, Вона відкриває ось ці перші звуки, ми бачимо вже впізнаваний костюм
Everybody enjoying the show? Oui, oui, Paris.
на Beyonce, який дуже красиво адаптований під Олімпіаду Парижа. Там є символіка, і сама Beyonce каже.
We want to welcome you to the twenty twenty-four Summer Olympic Games. Ah!
Ну і далі, якщо в оригінальній пісні а, вона спочатку там вітається з бендом, і ось тут Beyonce вітається зі спортсменами, що представляли а, Америку на Олімпійських іграх в Парижі.
Hello, girls.
Hello, Beyonce.
Hello, fellas.
І це дуже важливе проявлення. Я хочу, щоб ви побачили, наскільки розумно це було зроблено. Величезна поп-зірка з величезною аудиторією, з величезною впізнаваністю стоїть і рядом з собою ставить а, зірок спорту. І прямо каже, що це наші зірки, що ми маємо ними пишатися. Тобто вона таким чином, по-перше, коли ти ставиш когось з собою в один ряд, або коли ти з собою когось згадуєш, це означає, що ці люди мають таку ж вагомість, таку ж соціальну вагу, як і ти. Тобто вона їх підіймає, ділиться своєю публічністю.
We snapping. Toms, please.
А далі вже йде прямий заклик до дії, який мене особисто пробирає до мурах, про те, що ці люди, ці зірки, вони представлятимуть нашу величезну, багатогранну націю. Давайте всі разом болювати за них. Найспритніші, найшвидші жінки і чоловіки будуть представляти нашу державу. А ось наша фігуристка, а ось наша легкоатлетка. Давайте їх всіх підтримаємо, дивимося Олімпіаду.
Get a look at America, y'all. These superstars that represent us.
Дивіться, чому це дуже важливо, я хочу ще раз підкреслити. В медійному полі, зазвичай, зірка, лідер думок, не знаю, будь-хто, який інфлюенсер вам спаде, він завжди говорить <laughs> або з'являється, говорить про себе. Завжди ти ніколи не рекламуєш іншу людину, якщо тобі це не треба. В даному випадку ми бачимо величезну зірку, ну, глобального масштабу, яка знайомить нас і розповідає, і закликає вболівати за спортсменів своєї країни.
The fastest man and woman on the planet. They'll race the world anytime, any place.
Це дуже-дуже сильний і потужний крок, по-перше, для підняття медійності, по-друге, для заклику а, вболівати. Окремо також хочу сказати, що тут є окремий блок про...
You know my girl, Simone. Born to fly, destined to inspire.
Крім того, що її Beyonce а, тут а, під, під, підсвічує, крім того, що вона справді привезла олімпійське золото, а про неї ще до Олімпіади Netflix зняв документальний фільм про її життя, про її тренування, про її шлях до перемоги. І це також, знов-таки, я вважаю, що це точно йде на рівні держави, тобто ти знайомиш аудиторію, ти знайомиш людей зі своїми спортсменами, зі своїми представниками в міжнародному олімпійському суспільстві. А вже заздалегідь, тобто вже вони їхали на Олімпіаду як окремі зірки, яких ще потім разом зібрала Beyonce. Ну і в кінці дуже красиві слова, які підсумовують все вище сказане про те, що у нас є люди, які мріють масштабно, у нас є легенди, у нас є переможці. Вболіваємо разом за нашу збірну, будьмо разом, ура, переможемо! Який результат? Перше місце по командному заліку по медалях, сорок золотих медалей Америка привезла з цієї Олімпіади до себе додому.
T E A M U S A.
Давайте я ще трошки введу вас в контекст ситуації, яка є в олімпійському русі. Крок за кроком з різних сторін Америка підвищує інтерес, підвищує впізнаваність своїх спортсменів. Навіщо? Ну, тому що вони будуть проводити наступну Олімпіаду в Лос-Анджелесі. І це вже є така велика підготовка. Що мене найбільше і дуже приємно вразило, це те, що ще напередодні змагань з'являється дуже впізнаваний лідер думок і каже, а давайте вболівати за кожного члена нашої олімпійської збірної, давайте вболівати за нашу, за нашу країну, давайте а, підтримувати представників країни. І це дуже сильно відрізняється від того моменту, який я бачу, ну, в інших країнах, зокрема в Україні. Тому що у нас, на жаль, є такий великий радянський спадок, який я, чесно, відверто ненавиджу, який називається приєднуватись до перемог, а якщо, не дай Боже, там перемогу не привезли, якщо, не дай Боже, не виправдали високі очікування, покладені там на, на людину, то тоді все, кенсел, до побачення. Тут є такий анекдот, ну, я його давно вже чула, да, що начебто товариш Сталін а, покликав там спортсменів перед Олімпіадою і каже, що кто золото не привезет, тот после Олимпиады поедет его добывать. І от це, от мені здається, що це взагалі ніхіра не, не смішно, тому що навіть самі олімпійські призери, вони говорять про те, що якщо ти а, переміг, добре, всі з тобою, всі тобою пишаються. Якщо ти не переміг, то тебе просто цькують.
Коли що все, все супер, все класно, ми виграємо медалі, так, ти герой. А як тільки щось не вдається, Нас просто поливають брудом з ніг до голови.
І потім, до речі, після того, як він це сказав, піднімається там людина, яка задає питання, наскільки зрозуміло, що це не, не журналіст, і просто тупо в очі говорить: а вам не соромно, що ви не виправдали очікувань?
Чи відчуваєте ви ту відповідальність а, за ті мільйони а, гривень, які були потрачені на вас?
Мені здається, що так можна і по морді отримати за такі питання, ні? Чому я, в принципі, вирішила з вами на цю тему поговорити? Що ж мене тригернуло? Перше, це те, що я сама дотична до олімпійського руху. Я тричі була асистентом збірних на різних олімпійських івентах. Один раз це була збірна України, Бразилія також була і Індія. І я, коли була на цих івентах, я помітила, що наша збірна, ну, м'яко кажучи, невелика відносно, наприклад, тої ж збірної Америки, Канади або країни, яка зараз на нас нападає. То що, мої дорогенькі, я не хочу зараз нікого абсолютно критикувати. Якщо ви хочете там зараз написати, хто поганий, хто хороший, не треба, будь ласка. Я просто хочу, щоб ви подивилися оцей ролик, знайшли його в Ютубі, подивилися його уважно і подумали: блін, як класно зроблено, як гарно Америка використовує ті наявні ресурси, які у неї є. І може ми теж надихнемося з вами і також сильно будемо підтримувати наших спортсменів або наших співаків, або ще когось, будь-яку спільноту, яка виходить на міжнародний Олімп і каже: привіт, ми українці, ми найкраща, найсміливіша нація на планеті. Тож, мої дорогенькі, надихаємося, дивимося, які є інструменти. А займаємось спортом, бачите, то не вистачає спортсменів, давайте, олімпійські резерви, там все, всі дітей в кружки, в спортивні секції повіддавали, самі ото на спортмайданчик пішли, давайте, нам треба а, мати спортивну, красиву націю, найголовніше єдну. Тож, обіймаю вас всіх і послухайте ще альбом Beyonce, він класний.